А в ЗМІ почали писати, що там росіяни прорвали. Можеш подивитися, чи дійсно росіяни прорвали оборону Збройних сил України на Лиманському напрямку?
Щас. На Лиманському напрямку.
Да.
Ну, что-то есть такое, здесь пика нападала, да.
Ну, чи буде повторна окупація, наприклад, Балаклеї?
Сейчас. Пока не вижу.
Ой, господи, а Ізюма?
Тоже не вижу.
Окей, дай Бог. Друзі, рибасеньки, дякую, що ви є. Донатьте на Збройні Сили, підтримуйте, і всі ваші питання максимально ми підемо. Марія, чи буде підписана мирна угода між Україною і Росією до Великодня, до 20 квітня?
Мирна угода?
Да.
Так и мы же говорим как раз про весну, про станцию, про атомную. Какая мирна угода?
Дивись, ну, може, ну, дивись, тебе ж, ну, я не пам'ятаю, чи ми з тобою тут про це говорили, що багато хто бачить якийсь вибух або якийсь бабах, який в майбутньому призведе до завершення війни. Поняла, що може таке бути? І, наприклад, чомусь зараз почали багато Sky News, в Америці всі пишуть, що мирна угода між Україною та Росією буде вже до Великодня, до 20 квітня, вже зроблена. Вже буде, ну, тобто, або на мазі або буде підписуватися, або вже буде просто готова.
Смотри, десятка падает бубновая уже, то есть что-то обсуждают, да.
Угу.
Видишь, типа что-то есть, какие-то переговоры, разговоры и так далее. Но туз крестовый. Ну, рано еще смотреть весну все равно, я в это не верю.
Угу.
Мне показывают просто другую информацию про станцию.
Я понял.
Я не могу просто верить в мирную угоду, если по станции такое вот показывают, понимаешь? Ну, какая мирная угода?
Мгм. Марічка, ну, там дуже страшний кабовський прильот в Запоріжжі. Ти не раз сказала, що велика загроза. Там, друзі, просто хто з Запоріжжя, пишіть, куди воно прийшло, може, це туди, куди казала Марія. Тобто ці каби будуть кошмарити їх цілий січень, чи їм не йдуть управу? Бо часто люди питають, чи буде якась управа на каби на запорізькому напрямку? От на Запоріжжі.
Ну, там показывала нам, что в начале года будет. Там, кстати, должны еще не обстреливать юг будут. Так прям хорошо, ну, плотно обстреливать.
Мгм. Да.
С 13 числа. 13 число — это Старый Новый год, там полнолуние как раз.
Да. Ну, ми можемо подивитися ще раз, чи буде таке продовжуватись до кінця січня з Запоріжжям? Ну, взагалі, найближчий час, давай, найближчий час.
Да. Ну, обстрел Запорожья будет?
Да.
Буде. Ну, давай тоді пробіжимось по півдні. Ти сказала про ці обстріли півдня до 13 числа. Херсон. До речі, рано, да?
Так рано смотреть еще. Это, ну, сколько там дней до 13 числа?
Ну, 6,
Рано.
5.
За дня 3-2.
За дня 3-2. Ну, але ми, друзі, любесенькі, ви почули, що Марія каже, що реально буде велика загроза до 13. Давайте просто на найближчий час тоді подивися для Херсон. Тому що я сьогодні читав інформацію, дуже цікаво, що все-таки люди повертаються в Херсон, хто виїжджав з нього, да, і щороку, ну, не щомісяця прибувають люди і планують своє майбутнє в Херсоні, хоча його постійно обстрілюють. Тож не може не радувати.
Я думаю, что связано по обстрелам Херсону с их базаром снова-таки.
Господи. Постійно, наче в одне місце, да?
Этот рынок. Типа, ну, да, оно так показывает в последнее время. Ну, я Херсон давно не смотрела уже, не знаю.
Угу. Друзі, ви чули, любесенькі з Херсона? Марічка, Миколаїв.
Вокзал.
Нічого собі.
М.
По вокзалу, да?
Мгм.
Дніпро.
Так это же не південь.
Ну, просто люди пишуть цілими днями про Дніпро. Мені здається, що вони або вони приходять.
Я просто, мне, понимаешь, мне сегодня 20 минут посмотреть, я типа не могу города так быстро смотреть.
Да.
Мне на города надо 40 минут.
А,
Что я когда 20 минут, я не могу, мне надо, ну, дольше по времени думать и так далее.
я понял. Окей.
Типа, если вы хотите какие-то вопросы еще посмотреть, то говорите, потому что мне на города нужно 40 минимум минут. Не могу так просто, понял?
А, ну окей. У мене, друзі, ви любесенькі, багато питань, ну у вас питань ще більше, ніж у мене, таке враження. Марічка, 2 секунди, давайте подивимося Дніпро тоді, щоб подивитися, бо його найбільше. Запоріжжя окупують чи ні? Просто ти ж дивилась мільйон раз. Ти хоч раз бачила окупацію Дніпра? Ой, Запоріжжя?
Не.
Я теж так в це вірю. Давай просто подивись Дніпро.
Щас.
Какая-то школа тут детская показывает. Сейчас я номер посмотрю, школу. Восьмой номер, не знаю, школа какая-то, восьмой номер.
В Дніпрі.
Да.
Мгм. Любесенькі, ми подивимося ще декілька місяців, все, бо я Марії, щоб дивиться міста, і треба довше часу, у неї сьогодні не дуже багато. Марічка, давай все-таки подивимося з тобою Київ, тому що в нас величезна аудиторія з Києва, і вони ж постійно чекають від тебе Київ, вони навіть готові по берегах, щоб ти дивилася, лівий, правий берег. Просто подивись Київ на найближчий час.
Водосховище сразу тут с кубков падает, я сразу говорю. Это Вышгород, по Вышгороду лететь будет вот. Тут жилые дома, типа и водосховище. Те, которые возле водосховища рядом. И мост там должен быть рядом. Какой-то суд падает. Ну, рядом туз пентаклей, я предполагаю, что какой-то центральный суд у нас.
В Києві.
Центральный район, да, ну потому что туз пентаклей рядом падает.
Тобто це щось буде летіти серйозно, да, Марічка?
Да. Ну, типа, ну какая разница, что будет лететь?
Ну таке. Марія, питання дуже цікаве є, що чомусь знов сказали, що на Білорусі стягуються війська до кордону з Україною, білоруські.
Мгм.
Тому що чому ти мені це декілька ефірів підряд сказала про відкриття третього фронту. Пам'ятаєш, ти казала, що тобі щось було таке віще. Я вже ж думаю, де ж воно може бути? Чи це буде відкритий фронт з Білорусі на Україну, чи підуть війська з Білорусі на Україну?
Там падает только пятерка мечей, а пятерка мечей — это про ДРГ. Я не вижу пока полномасштабного вторжения со стороны Белоруссии.
А ти вже дивилась по картах, і ти знайшла оцей третій фронт, який вони відкриють, чи ти ще не бачила?
Вот я хотела про него сказать. Третий фронт, пусть, да, я сегодня смотрела, там по игральным картам больше показывают на Днепропетровскую область все-таки. Объясню почему. Там же падала пятерка мечей, а пятерка мечей — это прикордонная территория. Почему мы подумали, что Сумщина?
Да. Да.
На Сумщину пика падает, но на Днепропетровскую область там больше пики падает. То есть они все-таки планируют. Но опять-таки там итог валет пиковый, типа они хотят много, а получат мало. То есть там выпал, получается, туз пиковый, что-то еще и валет пиковый, да, вот так вот.
Да.
То есть получается, валет пиковый — это как завершающая карта, пустота. Если бы валет пиковый выпал бы перед тузом пиковым, я сказала бы, то есть они хотят, мы думаем, что пустое, а в итоге туз пиковый оккупирует всю территорию. А так как оно выпало в конце вальтом пиковым, значит, они хотят много, а получат вот так вот они.
О, нічого собі.
То есть там четко выпало.
Ну, дивись, а це означає, що все-таки бойові дії будуть на території Дніпропетровської області?
Я думаю, что они могут пойти оттуда. Мы сейчас не говорим, я же говорю еще раз про масштабы, но выпало сегодня пика, много пики выпало.
Да.
Я понимаю, что, то есть понятно все.
Угу. Господи.
Четко падал третий фронт. Я помню, что он еще падал до того, как они сказали, что там где-то кто-то что-то планирует.
Да, я пам'ятаю.
Поэтому не может так просто падать. Понял?
Да. Це мені не подобається. Щось вообще. Люди скільки пишуть про це, я якось і не ну, не хочеться в це вірити. Але давай так. Все-таки, я тебе ніколи не питав, війна закінчиться в 25-му році чи ні?
Я на такие вопросы не отвечаю, Дим, ты же знаешь.
Не знаю.
Ну, смотри, и смотри, я не люблю врать.
Я не питав. Я не питав.
Я типа, если увижу, я скажу.
Да. Да.
Я пока этого не вижу. Я как только увижу, я скажу. Я не хочу, чтобы меня потом ассоциировали с этими практиками, которые говорят, что война закончится завтра, послезавтра. Я изначально такого не делала, такого делать не буду. Честно, не хочу.
Мгм.
Я пока не увижу, не скажу.
Окей.
Я пока вижу то, что я вижу, касательно атомных станций и так далее. Мне этого достаточно вот так вот, с головой.
Да, це таке. А дивися, Марія, тоді окупація Павлограда буде?
Ну, дьявол падает вообще. Жезл такое. Так, оккупация именно. Ну, я не вижу сейчас оккупации, но дьявол мне не нравится. Тут и фортуна рядом, движение. Понял?
Тобто, давай так, росіяни вийдуть на цю трасу життя, яка йде на Покровськ? Вони захоплять трасу життя? Вона так називається.
Хотят. Отшельники, туз кубков падает, но я не вижу пока. Не вижу захоплення. Вот хорошо, что шут выпал. Не. Но хотят, да. Сразу отшельник падает.
Мгм.
Оккупация.
Мгм.
Карты эти маленькие прям.
Це що значить?
Выпадают карты с рук, маленькие карты.
Це значить, що не вийде нічого, да?
Нет, шут нет, не получится.
А, о боже, дай Бог, я вже прям випитую, мені ж цікаво стає. Окей, Марічка, ми ще можемо подивитися декілька міст?
Не, уже все, уже ухожу, у меня консультации.
А, Марічка ходить. Окей, тоді ти мені скажи, ну, ти оце бачиш на 13 число найбільшу небезпеку, да? Що це буде
И я не говорю про найбільшу небезпеку, я просто говорю о том, что мне показали, что там 13 аркан падал, это смерть, и показали рядом ну, показали рядом карту Луны. Я посмотрела по календарю лунному, а там как раз полная луна 13 числа, и 13 числа Старый Новый год.
Да.
Вот там они будут кошмарить.
Да. Мгм.
Окей. Ти бачила, ну, останнє питання, ти бачила Україну в НАТО чи ні? Україна буде в НАТО? Бо вже зараз вже всі говорять, та ні, ніхто і там і не жде, і не буде нікого.
Повешенный падает, ну такое.
Да. Хорошо, побачимося. Так, дорогі любесенькі, дякую, що ви були з нами. Це була Марія Тиха. Донати на Збройні Сили. Ефір найцікавіший, а два доната тільки. Марічка, дякую тобі, дорогесенька. Зустрічаємося наступну середу, друзі. Чекайте питання, пишіть, і буде, може, більше часу, більше встигнемо побачити. Марічка, дякую тобі, дорогесенька.
Да, и вам.
Пока-пока.